Пропонували вісімнадцять тисяч доларів хабаря поліцейським, щоб ті не втручалися у наркобізнес. У Львові затримали учасників угрупування. Члени організованої групи займалися оптовим збутом метадону на території області. Про це повідомили у поліції. Збували товар з рук в руки та через закладки. Інформацію про наркосхованки надсилали телефоном. Її лідера оперативники У С Р вже затримували за організацію виробництва метадону та одного з найнебезпечніших наркотичних засобів – карфентаніл. Тоді правоохоронці вилучили найбільшу в Україні разову партію карфентанілу – двадцять кілограм. Його партнерів також раніше викрили оперативники. Нині обидві ці справи на розгляді у суді. Аби уникнути відповідальності за нову та продовжити наркобізнес, організатор вирішив домовитись з правоохоронцями, запропонувавши гроші. Під контролем поліцейських було задокументовано факти передачі фігурантом працівнику управління стратегічних розслідувань у Львівській області на загальну суму вісімнадцять тисяч доларів.
За результатами обшуків в автомобілі одного з фігурантів поліцейські під капотом виявили чотири кілограми метадону, вартість якого за цінами чорного ринку становить майже чотири з половиною мільйони гривень.
Максимальне покарання за інкримінованими статтями – дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.